На сотні мільйонів Євросоюз оштрафував Apple і Meta за порушення закону про конкуренцію. Вони стали першими компаніями, що отримали великі штрафи за порушення закону про цифрові ринки, ключового інструменту Євросоюзу для обмеження впливу техногігантів і захисту конкуренції у цифровому середовищі. Apple отримала штраф у розмірі 500 мільйонів євро за те, що забороняла розробникам застосунків радити користувачам дешевші альтернативи поза App Store. Meta зі свого боку оштрафована на 200 мільйонів євро за нав'язування користувачам Facebook і Instagram вибору: або бачити рекламу, або платити за її відключення. Самі корпорації з цим рішенням категорично не згодні та будуть подавати апеляції. Apple заявила, що їхні умови використання повністю відповідають вимогам. А у Meta вважають, що Єврокомісія просто ставить палиці в колеса успішному американському бізнесу.